Це розклад для самотніх сердець про те, як саме і коли ви зустрінете свою кохану людину. І схоже на те, що в вашому серці ще бринять якісь старі образи, якісь старі болі від попередніх стосунків. І поки ви або не навчитеся жити з цим болем, або не відпустите цей біль, на жаль, ви не зможете зустріти своє кохання. Бо в вашому серці поки що немає місця для кохання, там живе біль. Тож або відпустіть цей біль, забудьте про нього, ну, забудьте, голосно сказано, не можна забути, ну, пробачте, може, ту людину, що вас образила, відпустіть ту біль, хай вона йде до тієї людини. Або ж повірте, що нові стосунки не обов'язково спричинять такий самий біль, що нові стосунки можуть бути гармонійними і позитивними. І тоді ви зможете зустріти своє кохання. А зустріч ваша відбудеться швидше за все при ситуації, коли ви кудись не зможете рушити. Чи на автобус спізнитеся, чи, можливо, мандрівку якусь не поїдете, вам білета не вистачить, чи ще будуть якісь перепони на шляху у вашого руху, що ви не зможете кудись рухатися. Але при цьому ви будете в досить такому бойовому настрої. Ви будете готові вирішувати цю проблему чи з транспортом, чи з поїздкою, чи з тією ж самою мандрівкою, чи з туристичною якоюсь поїздкою. Ви або відстоюватимете, що ні, я заплатив, заплатила за квитки, так що давайте, організовуйте мені поїздку, чи ага, я спізнився, спізнилася на автобус, значить я зараз викликаю таксі і їду туди, куди мені треба. Тобто ви не здастеся на долю обставин, ви будете готові вирішувати цю проблему. І, милі мої глядачі, відпустіть пошвидше отой біль, який заважає зустрічі з вашим коханням. Бо ваші стосунки будуть чудові, ваші стосунки будуть гармонійні, ваші стосунки будуть там, де зустрілися двоє дорослих людей, які цінують ці стосунки, які бережуть ці стосунки, які обоє готові вкладатися в ці стосунки, берегти ці стосунки. Ці стосунки будуть стабільними, гармонійними, чудовими. Тут дійсно буде сім'я там, де один за одним, там, де обоє розуміють один одного, підтримують один одного, там, де ви впевнені в своєму партнерові, в своїй коханій людині, в своїх стосунках і в завтрашньому дні вашої пари.